День вишиванки – це свято, яке присвячене національному символу України. З цієї нагоди у Вроцлаві відбудеться свято вишиванки, а разом з ним концерти, майстер-класи, конкурси, ярмарок ремесел та багато іншого для дітей та дорослих. Подія відбудеться 20 травня о 14:00 за адресою вулиця Познанська, 58. Вхід вільний для всіх.
Кожна українська вишиванка має своє історичне унікальність і історичне значення, пов'язане з українською культурою та українською ідентичністю. І ця вишиванка проносилась протягом багатьох століть, з покоління в покоління передавалася. Мати передавала доньці цю методологію, і таким чином вона збереглася до сьогодні, і до сьогодні українці пишаються своєю вишиванкою. Роль цієї вишиванки, що вона об'єднує українців від сходу до заходу, з півдня до півночі. Вдягнувши вишиванку, ми фактично приєднуємося до такого світового флешмобу, який несе, що українці єдині, українці об'єднані і українці вільні.
Фестиваль вишиванки буде проходити на Познанській 58, початок о 14 годині. Буде спочатку офіційна частина, потім лотерея буде розігруватись обов'язково, концертна програма, ярмарок буде, почастунок для дітей, танцювальні колективи будуть представляти, буде дефіле вишиванок також. Ми запрошуємо всіх, і поляків, і українців, і туристів, звичайно, на це свято, щоб побачили, яка багата Україна на свої вишиванки. Мама вишивала собі весільний отакий рушник, і дуже мені якби гріє серце, і це такий код не тільки родини, а всієї України.